Добрий день, дорогі друзі! З вами магазин Парус, магазин якісних товарів. Сьогодні я хочу розповісти вам про беретики, які є в продажі в нашому магазині. Ми знову поповнили їх асортимент, кольори і модельки. Дивіться, є ось такий беретик. Беретик називається Наїна. Будь ласка, при замовленні називайте ім'я беретика і колір. Наїна молочний колір. Ось такий ось з ножичкою. З ножкою беретик. Це він іде от з усіх беретів найбільший, на велику голову. Така, що 58, 60 і навіть більша, бо він гарно тягнеться і гарний пишний беретик на ножці. Називається, ще раз повторюю, Наїна, молочний колір, коштує 600 гривень. Також є Наїна у нас чорного кольору і пудра. Бачите, тут такий декорчик, ось такі два ролика таких. Гарний беретик і дуже тепленький. Зверху він ангоровий, знизу є підкладочка. Дуже тепленький беретик на велику голову. Далі в нас є ось такі беретики, трошки на меншу голову. Воно називається шапка трикотажна. Но він іде як беретик. Дуже гарно на голові, ось дивіться, так акуратненько, кругленько. Така моделька, це нова моделька цього року. От коштує така шапочка 650 гривень. Називається шапка трикотажна Теона. Є молочний колір, чорний колір і такий ніжний-ніжний кремовий персиковий колір. 650 гривень. Також є у нас берети не ангорові, а просто трикотажні. Всі ви полюбляєте беретик намисто. Він подвійний, ось так ось тепленький. І має ось такий декорчик, дуже гарна така доріжка і вкладена акуратними ріденькими маленькими стразиками. Він іде без ножки, тому він іде на розмір десь 56-58. Ось так ось акуратненько носиться. Маємо кілька кольорів цього беретика, він коштує 400 гривень. Маємо молочний колір, бордовий колір, ізумруд колір, такий бірюзовий, темна бірюза, графіт, тобто сіренький колір, і маємо чорненький колір, але трошечки інакший ось тут декор у нього. Но теж дуже гарненький. По 400 гривень такі беретики у нас.
Далі маємо беретик ось такий, він називається Луїза. Він теж іде не на ножці, на розмір 56-58. Ось такий ось гарний тут ось декорчик, дивіться. Така полосочка з таким узорчиком. Коштує 400 гривень, він теж подвійний. В принципі, він такий, як намисто, тільки трошки інакший декор. Маємо молочний колір беретика Луїза і пудра. Беретик Луїза. Далі у нас ще залишився один беретик перо. Він подвійний теж, але він не грубий, тонкий берет. Ось, і він йде на розмір десь 54-56, максимум 58. Коштує він 450 гривень. Ось зараз одягну, він хоч один залишився. Ось дуже приємний до тіла і акуратний беретик. Далі ще у нас є один беретик на 54 розмір. Він коштує 300 гривень. Ось такий він оливка з декором таким равлик. Далі у нас є беретики на ножці. На ножці беретики, вони гарно пасують жінкам, в кого велика голова. Тому він такий пишненький, бо тут є подовжуюча ножка ось ця, і вона придає пишності. Ось цей беретик коштує 400 гривень. Він називається Жаклін. Він теж подвійний, тепленький. І ось тут така косічка і маленькі три стразика. Він йде на розмір десь 56, 58, 60. Ось так ось. І ще є у нас на ножці беретики. Називаються вони Ілона. Ось тут ось такий декор, косічка і таке колечко. Ось. Ось так. Теж вони подвійні, так само, як Жаклін, і на ножці по 400 гривень. Є молочний колір, ось такий ось бежевий колір і сіренький колір графіт. Ось такий ось колір. По 400 гривень. Далі у нас є беретики ангорові подвійні на ніжці по 350 гривень. Ангора ця не дуже товста, але тепла. Я думаю, що зимою в ньому холодно не буде. Ось тут є такий декорчик, бачите, ось такий помпончик з хутра і малесенькі гарні такі стразики. Він на ніжці, ось так ось носиться, пишненький, можна навіть і на 60 розмір його взяти. А тут уже ви вкладаєте як хочете, чи на бік можна носити, на один, на другий, можна наперед, можна назад, хто як хоче, можна ось так посередині.
Коштує 350 гривень. Маємо колір ось такий сіренький. Добрий день. Зараз почекайте хвилиночку.
У вас ниток нема.
Маємо, ниток в нас нема. Отакий от сіренький колір маємо. Далі маємо бежевий колір. З такими ж, ну точно такий самий, тільки от бежевий колір. Чорний колір. Колір називається рожева пудра. Ось такий ось фрез, навіть фрез, можна сказати, тому що він такий темненький. Колір джинс. Колір ще темніший фрез. Ось такий колір темно-синій, дуже гарний колір. І ще ось такий темніший сірий колір. Ну, я думаю, що ви скажете, ангоровий берет по 350 гривень, і ми вам знайдемо колір, який вам потрібен. Значить, сірий світліший, темніший, і пудра або фрез світліший і темніший. Всі інші беж, чорний, темно-синій і джинс по 350 гривень. Дуже гарні беретики. Далі маємо фетрові беретики. Фетрові беретики у нас по 270 гривень. Ось подивіться, як зроблено. Прошито, от загнуто три рази. Ось тут прошито він і ось так от загнутий, для того, щоб гарно тримався на голові. Це розмір приблизно 56-58. Маємо такі кольори по 270 гривень. Колір чорний. Далі є колір бежевий і молочний. Молочний колір у нас йде під номером 1, це для замовлення. Далі йде світліший беж під номером 2 і темніший беж під номером 3. Далі йде ось так, три кольори. Далі йде у нас колір бордо, колір рожевий, пудра такий, приглушений колір, не яскравий. Колір шоколад, колір блакитний, колір зелений, колір фіолетовий і два кольори сірих, темніший і світліший. Це беретики по 270 гривень, фетрові. Також ще у нас є два фетрових беретики, вони трошки тонші, по 250 гривень. Сірий і пісочний по 250 гривень. Далі ми ще маємо, ось дуже приємний беретик ось цей. Далі ми ще маємо кепочки. Кепочки у нас є колір шоколад молочний, молочний шоколад, колір беж і колір чорний. Ось такі три кепочки. Вони дуже хороші, дуже тепленькі. Дивіться, знизу ось така підкладочка прошитка.
Вони прямо, от немає як сказати, що вони подвійні, але вони отак от тут ниточками прошиті, що виходить як підкладочка. І вона простенька, бавовняна, така, що не кусає голову. Ось тут є етикеточка на ньому. 60% ангора і 40% поліестер. Чим він дуже добрий, ось тут є такі вушка, що закривають шийку і вуха. Ось так ось одягається. Подивіться, все закрито. Все закрито, акуратненько, тепленько. І такий ось козирьочок. Коштує такий беретик 650 гривень. Ось в мене 56 розмір, він на мене якраз. Може, трошки на 58 буде тісніший, на 54 свободніший. Ну, от 56 розмір. Ось три кольори: молочний шоколад, беж і чорний. І також маємо два бафіка. Ось таких по 450 гривень, колір моко і колір пастель. Ось бафік носиться на шийку. Кому холодно, ось так ось носиться бафік. Можна ось так ось скомбінувати. Кепочка 650 гривень, бафік 450 гривень. Ось так ось. Можна бафік там краще якось закласти, ось так ось хто любить, хто як любить, а хто просто ось так ось пружиночкою. Він подвійний і дуже приємний до тіла. Ось такий ось бафік. Ці товари ви можете заказати за номером телефону 068 173 61 33. Також можете написати на цей номер на Viber і на Telegram. Відповідаю всім, якщо не беру трубки, значить обов'язково вам передзвоню. Ми висилаємо наші товари Укрпоштою і Новою поштою. Оплата на розрахунковий рахунок ФОП або накладений платіж, тобто платіж при отриманні товару. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, щоб бути в курсі всіх наших новинок. Гарного вам дня, до побачення!